Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп на лютий 2025 року для Терезів. Будемо дивитися, як завжди, спочатку загальні тенденції місяця, загальна атмосфера, а потім сфери робота, фінанси, здоров'я і на фінал особисте життя. Отже, які загальні тенденції місяця лютого для Терезів? Перша карта падає, карта егоїста. Зверніть увагу на людей, які знаходяться поряд з вами. Приділіть їм більше <clears throat> уваги. Відволічіть трохи увагу із себе. Можливо, вам здається, що це не так. Проте, добре задумайтесь і подивіться на ваші стосунки в суспільстві, в сім'ї, чи ви коректно себе з людьми поводите, і тоді, можливо, ви зрозумієте, що ви десь себе егоїстично не так поводили. Друга карта – карта активної, інтенсивної діяльності і роботи. Це робота саме розумова, розумова робота, не фізична, яка вас чекає в цьому місяці. І третя карта – єднання із природою та відпочинок. Тобто ви добре працюєте і будете добре відпочивати в місяці лютому. Одне прохання тільки так, дивитися навколо себе і бачити людей, які теж від нас хочуть якогось <clears throat> хорошого зворотнього зв'язку і якогось відповідного ставлення. Далі в нас що буде в роботі в Терезів у лютому 2025 року? Що нас чекає в роботі? Ну, тут якась, знаєте, така карта конкуренції, карта роботи, яка інтенсивно кипить, карта, можливо, якихось таких нещирих домовленостей, якихось схем, такого щось. <clears throat> Друга карта прозріння. Третя карта підвищення. Одним словом, що, можливо, ви на роботі не завжди все чесно робите, так? Це по картах так показує. Можливо, десь когось обходите якимись хитрощами або хитрим планом, так? Проте на вас найде прозріння, що потрібно змінити, і в даному місяці у вас є тут кар'єрне зростання по сходах. Отак ви будете зростати, як ті летять ліхтарики повітряні гарні на карті на цій. Тобто тут у вас є кар'єрне підвищення. Для тих, хто шукає роботу, в цьому місяці у вас очі відкриються, ви підете вверх в плані вашої роботи. Далі фінанси в даному місяці. Перша карта тут, що нам, ну, такі фінанси, які нам легко в руки не йдуть. Все нам дістається тільки працею.
Так, друга карта тіньової сторони, яка знов резонує із цією першою, ось. Що фінанси ми не завжди правильним способом заробляємо, але, напевно, що тут, ну, немає іншого виходу. Так, і третя карта, карта зірки. Це означає, що ви будете як зірка в небі, на виду у всіх. Всі про ці ваші, ну, по зірці фінанси будуть ваші підвищуватися, коштів буде більше, і це буде у всіх на виду, всі про це будуть говорити. Так, ну, можливо, тут людська якась буде заздрість, в такому плані все. Але, незважаючи на те, що ви мусите якийсь хитрий план придумувати, мусите щось за спиною робити, так, проте це, ну, ці гроші не даються вам просто. Це результат, знаєте, такої важкої, клопіткої, чи моральної, чи, швидше за все, по цій карті такої моральної роботи. І ви, як зірка в небі, засяєте із вашими здобутками. Ось. Добре, гаразд. Давайте, дорогі Терези, подивимося, на що нам варто звернути увагу в лютому в плані здоров'я. Ну, ви як росточок зелененький ростете. Так. Одним словом, можу вам сказати так, що у вас по здоров'ю тут буде все гаразд. Здоров'я у вас фундаментальне, і якщо ви за щось переживаєте, то по карті оцій дитини це тут валет піковий, це пустий клопіт. В гральній колоді це валет піковий. Пустий клопіт. Тобто ви собі помаленьку, як росточок зелененький, зростаєте і вкоріняєтеся все більш фундаментально в плані здоров'я. Кого цікавить питання, чи в цьому місці здоров'я покращиться, чи ні, то воно покращиться однозначно. Те, що вам казали, що є ймовірність, що щось там не так, та? Це все пустий клопіт, все буде гаразд. Далі, дорогі Терези, що вас чекає в місяці лютому в особистих стосунках, в парі? Так. Тут хороший дуже прогноз. <clears throat> Значить, що можна сказати? Якщо це дивиться жінка, ось ви, розумна жінка, можна сказати, навіть відаюча, з якимись здібностями, з якоюсь хорошою розвинутою інтуїцією. Якщо це дивиться жінка. Якщо це дивиться мужчина, саме така жінка у вас. А якщо її у вас немає, ну не в плані дружина, а в плані партнерка. А якщо у вас ще її немає, то в лютому вона обов'язково буде. У стосунках, які ви чекаєте, вас осяє сонечко, це найкраща карта колоди, повторюся, ну, даної. І вас в даних стосунках чекають хороші фінансові вкладення партнера. Скажімо так, що людина, з якою ви будете поряд, буде фінансово забезпечена в житті. О.
Тому тут по особистих стосунках претензій немає, все буде гаразд. Хто цікавиться, чи зустріне, я вже вам описала, яку саме людину ви зустрінете. Фінансово забезпечену, розумну, впевнену в собі, чи впевненого в собі. Між вами засяє сонце. Сонце – це так само туз бубновий або туз монет в таро. Це максимальна повнота чаші, це повна чаша в стосунках. І крім того, це карта максимального фінансового теж благополуччя. Отже, дуже дякую вам, що були зі мною. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Це був загальний розклад, можете звертатись на персональні контакти, будуть під відео. Всім дякую, що слухали мене. Всього вам найкращого і па-па!